Доброго дня, розборка Avto Bruno. Сидіння BMW е39. Якщо ви не можете зняти сидіння, ось кнопка, ви тянете за кнопку, ось механізм у нас працює для того, щоб рухалося сидіння. Нажимаю ось такий флажочок, і сидіння рухається для того, щоб його зняти. Сидіння прикріплено на чотирьох ось таких болтах, які кріпляться ось сюди. Яка була у нас проблема? Ми не могли зняти сидіння ніяк, і ось ці штирки не піднімалися. Ось, ну, не піднімалися вони ніяк. Ось тут нажимаєш, не піднімаються. Знімаєте дві гаєчки на 10, відкручуєте з-під сидіння, незручно буде. Відкручуєте, далі знімаєте чехол. Далі побачите 4 стопорка, така як вилочка. У нас стопорок третій впав і не можна було його вибрати. Просто витягаєте оці стопорки, і тоді салазка буде працювати без проблем. Перед цим, щоб це зняти, відкручуєте торкс. Не знаю, не скажу точно номер. Ось такий. Встановлюється він ось тут. З-під сидіння заднього можна викрутити. І отакий торкс з тої сторони, з якої у вас не працює сидіння. І плюс знімаєте пружину. От пружина натягнута, от пружина знята. Пружини з двох сторін, для того, щоб легше це було зняти. Інакшого варіанту нема. Дуже тяжко долізти і незручний доступ.